Зараз ми безпосередньо знаходимося в нашій майстерні, яка була зроблена хлопцями, руками хлопців, тому що для того, щоб працювати зручно, все повинно було бути зручно. Інструмент, столи, освітлення і так далі.
Було запропоновано організувати майстерню, хоча б спробувати це зробити. І чому? Тому що по спеціальності цивільній я багато працював на різних підприємствах. 12 років працював на телевежі, місто Первомайськ. Багато опиту там отримав з передавачами, різною електронікою. Далі було ще декілька робот, які зв'язані з цим. Ну і плюс у мене закінчив Одеську національну академію зв'язку. Якщо це розпочинати з нуля, то складно все. Тому що ти не знаєш, не розумієш, як це робити, і потрібно з нуля це все вивчати. Був такий досвід, що спочатку навіть не знав, як замінити там мотор на лучу, або якісь самі такі простіші завдання. Ну, воно з опитом, скажімо, все більше і більше. Самообразування багато роль грає велику. Є спільноти, які просто допомагають, хлопці вже дещо робили, ремонтували. Там багато інформації.
Ремонт техніки різноманітний. Від згорівшого дрона, впавшого дрона і до дрона, який просто не працює, попала волога або ще щось. Плюс, якщо ми ведемо розмову про FPV, це переобладнання, тому що дуже багато моментів і нюансів є по переобладнанню, налаштуванню і так далі. Тобто дуже багато нюансів. Хлопці, які працюють з FPV або працюють з мавіками, можуть нам сказати, що їм необхідно, на яку частоту переобладнювати або щось доробити з тим же мавіком, поставити скид, який їм потрібен, з яким вони можуть працювати, їх він влаштовує, сіткомет, який поставити, або іще якісь моменти, або дополнительну батарею встановити, або іще щось. Тобто це все залежить від того, що їм потрібно. Тобто іде постійний камбек, постійна інформація, обмін інформацією, і під це ми підлаштовуємося. А ремонти складні бувають, да, тому що техніка, це вся техніка, майже вся техніка, і мається в виду дрони, мавіки, вони ж цивільні, вони не для війни.
Але ми намагаємося, щоб вони працювали в таких тяжких умовах, тому вони ламаються, падають, їх прострілюють і так далі, і так далі, і так далі. Все ми спасаємо своїми силами за допомогою мозгов хлопців, які розуміють, як це робити. І це досвід, це дуже великий досвід. Хлопці там за півроку навчилися тому, що люди там в майстернях в цивільних вчаться роками, тому що у нас нема часу, нам треба все це робити.
Ну, саме зараз ми переобладнуємо FPV на оптоволокно. Тобто нам приходить FPV під звичний контроль, а ми його переобладнуємо на оптоволокно. Тобто там відключаємо відеопередавач, приймачі і підключаємо соответствуючу техніку.
А без відео летить чи що?
Відповідально. Ні, відео просто по-іншому.
Мгм.
То аналоговий передавач, а це буде вже на кабелю, на оптоволокні. Там трошки інша схема. Дуже багато роботи пов'язано з заміною. Тобто там приходять нам FPV, якісь там определенна партія, там, з не такою там частотою передавача. І от треба це все замінити. От змінюємо, те розбираємо, те відпаюємо, те припаюємо. Міняються там відеопередавачі так само, там не така потужність, там хлопці не можуть далеко літати. От ми переробляємо це на більші потужні, перероблюємо на потужні передавачі, і тоді все йде. Ну, приблизно десь півгодини на дрон йде. От.
Півгодини на дрон. Та це взагалі нормально.
Тобто десь 15-20 дронів можна зробити.
Угу.
Ну, 15 дронів за день робимо.
Я понял. І це ви один.
Так.
В цьому випадку тут згорів мотор, то потрібно його замінити. Гімбл – це оця частина дрону, це камера. При падінні вона вдаряється об землю і виламується. Ну, різні механічні пошкодження. Пошкоджується шлейф, пошкоджується сама камера всередині гімблу, демпфери, це амортизатор, на якому висить сама камера. То це все потрібно ремонтувати, і ремонт одного дрону може займати, там, скажімо, від півгодини заміну якоїсь пластмасової кришечки, там, ну, скажімо, антенки там, такого плану, до одного, двох, трьох днів і більше.
Ну от камера, оцей шлейф маленький, коштує там 2,5 тисячі гривень. А Ява мотор, це взагалі моторчик, ну, за допомогою якого камера рухається.
Камера.
Він от такого розміру.
Угу.
Все.
І скільки він коштує?
7 тисяч. Да, це тільки, от, ну, щоб ви розуміли, отака поломка, щоб її відремонтувати, ну, це ви повинні сюди вкласти до 20 тисяч гривень, щоб просто відремонтувати. Корпус, Ява-мотор, шлейф, гімбл плюс все остальне. Нова камера в зборі, допустим, на Mavic 3T коштує 40 тисяч гривень. Просто камера ціла в зборі.
Де вдається брати ці кошти?
Вот, благодаря хлопцям, які є в цивільному житті, які хочуть допомогти військовим, тільки, ну, волонтери допомагають нам це все робити.
Повірте, самі ми цього не зробимо. Навіть маючи такий запас донорів, але донори всі поламані, звичайно. Щось ми з донора можемо взяти. Але шлейфи рвуться, ну, ви ж розумієте. Тобто це благодаря нашому командиру, який має контакти з такими людьми. В нас хлопці теж мають контакти з волонтерами, які нам чимось допомагають. Хтось прошивками, хтось ремонтами. Дуже велика дяка іменно волонтерам безпосередньо. Без них, повірте, ну, ніяк.
Донорами слугують або наші дрони, які вже не можна відремонтувати, які отримали великі пошкодження, або дрони противника, які ми також використовуємо на запчастини, що можна зняти з любого дрону, який пошкоджений, ми все використовуємо в роботі. Процентів 30, мабуть, із донорів, то, що ми маємо, це ворожі дрони.
Складного. Складне те, що ну, майже щодня приходять нові задачі, з якими ти до цього не робив раніше. Тобто там нові дрони, їх дуже багато, дуже велика кількість різних по розмірам, по схемам, усі різні стеки, там, польотні контролери. Це все треба знаходити іменно ту схему, от як в мене зараз тут відкрита. Бо по-іншому ти не можеш все знати, і всі схеми теж не можеш знати. Ну, тобто, типу, кожного дня, можливо, все буде різне, і треба це спочатку образуватися <laughs> і вперед.
Не встигаємо, нас мало. 3 людини на підрозділ, це спеціаліста для роботи, це дуже мало. Дуже чекаємо саме молодих хлопців, тому що, ви ж розумієте, навчити молодого швидше, вони швидше вчаться. І ну, якщо він іще має хист до електроніки, до техніки, інженери, взагалі потрібні інженери, тому що ну, інженери маються в виду технічні, з електронікою, які працюють, тому що задач дуже багато таких. Дивіться, тільки на одне FPV потрібно як мінімум 3 людини спеціаліста, а вона зараз одна людина. Одна. От на нього приносять 30 дронів і кажуть, завтра треба, щоб вони вилетіли. От, ну, людина сидить до 2 до 3 ночі. А ефективність падає, тому що треба зробити швидко, і людина одна.
Без нашої майстерні, скажімо так, ну от, дрон може полетіти всього один раз, повернутися і при посадці там, або в польоті отримати якесь пошкодження. Простріл, там прострелюють ті самі лучі, от, прострелюють сам дрон. Да, ну, хлопці молодці, повертають їх додому і далі ми даємо друге життя.
Бували ситуації, коли життя повертали не друге, а й п'яте. Тобі ж 5 разів повертався дрон на ремонт.
Дрон-ветеран такий.
Да, у мене є статистика таких дронів, я для себе веду, і вже от в мене є один ветеран, який 5 разів вже був у мене, і він знову відновився і полетів.